Доброго дня, друзі! Сьогодні 7 червня, 23 рік. Маленький огляд по сортам черешні. Зараз перед вашими очима саме сорт черешні «Джерело», суперрання. Дозрівання на даний момент приблизно на 90%. Плануємо збір уже в ближайші дні, можливо, сьогодні, навіть завтра. Що залишиться, то дозріє. Ось саме така зараз ягода «Джерело». Наступна в огляді буде Валерій Чкалов. Вона наступна по дозріванню. Валерій Чкалов. Всім відомий, дуже чудово, ви його всі знаєте. В деяких місцях ягідка знаходиться ось в такій фазі. Ще не набрала повністю свого кольору. Смакові якості тільки покращуються. Їй потрібно ще приблизно днів 5-6. Можливо, навіть 7. Наступний третій сорт по дозріванню – це сорт Приусадібна, рум'яна черешня, не червона. Ось зараз вона в такій фазі, ріст плодів, змінює колір. Ці приблизно потрібно 14 днів, 12, і вона набере своїх якостей. Разом з тим, трішки пізніше, сорт Регіна, більш до пізніх сортів відноситься. Ягідка зараз ось в такій формі. Потихеньку змінюється, відбувається ріст. Ми поливаємо дерева в залежності від сроків дозрівання. Разом з Регіною приблизно в один час сорт Сильвія. Також вона червона, відбувається ріст. Ось зараз така ягідка. Приблизно з Регіною і Сильвією ми будемо смакувати сорт Дрогана жовта. Вона також зараз тільки активно росте. Якщо у вас зараз на дозріваючих сортах є тля, то з неї можна боротися. Ось, наприклад, сорт Джерело. Минулого тижня вона атакувала, ця тля. Хімічні препарати, інсектициди використовувати ми вже не можемо, тому що збір плодів вживати. Тому використовуємо саме звичайний народний метод. Це беремо 2 столові ложки звичайного жидкого мила, додаємо туди 40 мл нашатиря та розводимо на 10 літрів води. Та оброблюємо дерева. Ось саме простенький метод захисту черешні в період достигання її. Більш останньою черешнею дозріває сорт Василиса. Вона має на даний момент невеличкий розмір, вона також червона, але черешня суперова. Але перед нею є ще один сорт черешні. Сорт Сестричка. Реально мега крута. Вона рум'яна, як сорт приусадібна. Розмір ягід 10-14 грамів. Опилення відбувається кожен рік просто суперово. Нав'язується дуже багато плодів. Захист, не захист, а морозостійкість надзвичайно висока. Тому навіть в тих місцях, де північний вітер, вона не пошкоджується і добре переносить прохолоду. Я минулого тижня опублікував відео на тему захисту черешні. Так, я трішки не договорив. Зараз підтверджую свої слова. Найкраще захищати черешню – це 100% спосіб. Ніхто про нього дуже сильно не говорить, але звичайний шпак, якого ви піймали та повісили на свою гілку, один чи два, захищає на 99,9% ваше дерево, ваші плоди в цілісності. Звичайно, що потрібно подумати, як його спіймати, але якщо спіймали, ваша черешня на 99% захищена. Сітки сітками, ми використовуємо компакт-диски. Ось вони висять на дереві. І як ви бачите, ми маємо черешню, ніхто її не з'їв, вона на місці. Звичайно, що підлітають, сідають, але такого активного пошкодження, як відбувається, коли нічого немає, ну, такого у нас немає. Всім гарного дня, ставте вподобайки та переглядайте наші відео.